Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я хочу запропонувати вам дуже просту та бюджетну страву – тушковані стегенця з овочами. Страва получається, можна сказати, самодостатня, тому що вже готова з гарніром. Неймовірно смачна, соковита, овочі насичені соком, курочки. Я вам раджу приготувати. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Стегенця розрізаю на дві частини, гарно мию і висушую паперовими рушниками. Солю та посипаю спеціями з усіх сторін. На розігріту пательню наливаю олію і викладаю стегенцями шкірочкою донизу. І обсмажую з двох сторін до гарного золотистого кольору. Починаю рухати сковорідку і стегенця відстають. Це знак, що можна їх перевертати, що вони вже з одного боку гарно обсмажилися. Коли обсмажаться з двох сторін, додаю 150 мл білого сухого вина. Кладу гілочку розмарину та гілочку чебреця. Продовжую тушкувати. Помиті та почищені овочі нарізаю, цибулю, моркву, картоплю. І два зубчики часника. Як бачите, часник ось так розчавлюю, щоб він більше дав свого аромата, і відправляю до стегенець. Розподіляю овочі такими рухами, вливаю 200-250 мл води і тушкую далі.
Додаю дрібно нарізану петрушку. Ще декілька хвилин і страва готова. Як бачите, овочі вже м'які, неймовірно смачна, соковита. Овочі, ви не уявляєте, які вони смачні. Соковита страва, самодостатня, як я сказала, вже з гарніром, готується дуже швидко і легко. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.